Знаєте, зараз, поки їду, записувала відповідь своїй клієнточці прекрасній. Знаєте, про що я говорила? Про те, що нам інколи може здаватися, що ми не дотягуємо, ми недостатньо робимо. Але прийти і почати працювати з собою, опрацьовувати, трансформуватися, зустрічатися зі своїм болем, зустрічатися зі своїм минулим заради того, щоб змінити своє сьогоднішнє і завтра, треба мати велику сміливість. Насправді. І людина, у якої є ця сміливість, вона здатна зробити дуже багато. І вона може, їй може здаватися, що цієї сміливості недостатньо, вона її може навіть не бачити. І може здаватися, що навпаки вона трусіха, але це не так. Тому що, як би там не здавалося, да, хоч всі розказують про легкість а, і оця вся історія, але це, ну, в більшій мірі про певну інфантильність. Все ж таки, щоб бути щасливим, треба щось для цього робити, треба щось змінювати, треба зустрічатися з тим, що не завжди буде доставляти радість. Так воно є. З часом, звісно, воно трансформовується все, і ми отримуємо цю радість, да, як я в попередній сторіс написала, щастя проживання цього життя. Але для того, щоб навчитися відчувати щастя від проживання цього життя, треба пройти шлях.